Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex, і ми продовжуємо з вами прямі ефіри. І зараз вашій увазі представлена вже нова позиція. Одяг трикотажний на сьогодні завершуємо і продовжуємо з кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде двадцять кілограмів, вартість лота сімдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати.
Прохання кавлатекс, доброго дня. Так.
Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Не втрачайте, друзі, можливість придбати дуже хороший мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два за вигідною доступною ціною.
Угу. Там всі розміри присутні в даній позиції.
Ціна за кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага стандартна, як вже говорилося, двадцять кілограмів.
один і вісім доларів за кілограм. Мішочок в гривнях тисяча шістсот двадцять гривень повністю.
Вартість лота сімдесят доларів. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограм.
двадцятикілограмовий мішок.
Дуже хороший мішок кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два.
Viber є у вас на цьому номері?
Не втрачайте можливості придбати.
Я вам скину мішки передоплати.
Для замовлення, друзі, вам достатньо буде написати нам повідомлення в Viber або зателефонувати.
Я вам скільки на чек і далі дивіться.
Відправочку робимо новою та Укрпоштою в день замовлення на вантажні відділення, на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше.
Повна передоплата на розрахунковий рахунок ФОПу у нас іде, да. Якщо ви замовляєте мішочки без відділу вперше, то можемо замовити накладним платежем за передоплати п'ятсот гривень за мішок, якщо цей товар не акційний і не віддільний.
Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот
Куртки акційний товар, тому йдуть по повній оплаті.
кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари.
Угу.
Вага мішка йде стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, вартість лота сімдесят доларів. Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте за нашими оглядами та робіть замовлення.
Ну, куртки це акційний товар, тому йде по повній оплаті.
Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливості на вигідну покупку.
Зараз скажу. три тисячі двісті сорок шість гривень.
Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два за вигідною, доступною, приємною ціною.
Угу.
Ціна за кілограм лише три цілих п'ять десятих долари.
Сьогодні відправочка після шостої.
Вага мішка стандартна йде двадцять кілограмів, вартість лота лише вісімдесят, сімдесят доларів.
Угу. Добре.
Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення.
Так, чек і дані для відправочки. Угу.
Не втрачайте можливості придбати. Для цього вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення робимо новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Флісові кофти по модельному ряду йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок.
Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Вартість лота сімдесят доларів. На сьогодні це в нас перший мішечок. Можете робити замовлення безпосередньо цього мішка, що зараз транслюється. Для цього лише напишіть нам особисте повідомлення в Viber або зателефонуйте. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!